Нікіта Попов. Момент, Боєв пробиває, але встигає вибити м'яч. Захарі знову продовжує боротьбу і тут також можна грати. Каржинєвський в ближній кут забиває, 1-0 рахунок становиться на початку п'ятої хвилини. Захарі вважав, що було порушення правил проти нього, але ну, тут, в принципі, тут так далеко борює м'яч, хоча ні, боротьба продовжується і порушує правила. Або ні. Ніякого фолу не було. Буде пробивати. Позиція непогана. Є удар, але... Лопатенка знову Чечуй. Маргарян вривається, вихід віч-навіч, забивати потрібно. Момент, стійко, Лопатенко влучив. М'яч. Там не встигав би гравець Партизана. Атака от для Партизана. Партизан з м'ячем. Передача! Рубцов забиває 2-0. 17-та хвилина поєдинку. Олександр Рубцов. Тут непорозуміння. І тут і Павлюченко, і Чечу загубили. Просто таки удвох пікали вони Боєва. Чечуй удари! Не залітає м'яч в ворота. Войцеховський, Войцеховський! Удар ближній кут. Тут потрібно забивати. Є Корженевський попереду. Затягнув! Лутає тут від двох гравців суперників. Партизан. Момент! Маргарян підхопив передачу. Лопатенко!
Маргарян тут забити потрібно! І Арамаїс забиває. Тут дочекався, тут і ставив корпус, посувався трохи-трохи і знайшов можливість пробити. Дивимося ще раз на повтор, закидання вперед. Проти нього Артем Кокотяк. Встигає закрити м'яч корпусом. І дальній кут. Ну і мінімальна відстань. Одному з матчів по хет-трику на свій рахунок записував 15-й номер. Ну і Шамілов <laughs> забиває! Ростислав Шамілов 3-1. Ну знайшли, коли робити зміну голкіпера. Вайсер помиляється, вже порожні ворота. 27 хвилина, 3-1. Знову перевага. Момент! Маргарян! Є ще час, 8 хвилин. Острова Мартинович, ну дуже небезпечно. Ну, а Жемон. Передача на Карженєвського. Як же все просто. Карженєвський встиг пробігти, зайняти позицію на дальній стійці. Це, очевидно, бачимо. Тут Захарій якось загубився. Побіг він вже блокувати Боєва і там заважав. Чечуєв в дальній кут не влучає Віталій. Класна передача, Захарін! Маргарян приймає м'яч. Розвертається, пробиває. Чечуєв, пройшла передача, ще одна спроба. Павлюченко. Маргарян. Маргарян. Лопатенко пробиває, Максим забиває. 4-2 рахунок стає. 38 хвилина, Максим Лопатенко. Тут також дивимось. Маргарян тут відчув, ну і відчув і побачив, що бігає Лопатенко, покотив. Маргарян, класний пас вирізає Лопатенко, 4-3. Мінімальна перевага. Маргарян!
Момент, Вася! Остання нагода. Ну і все. На цьому в нас завершено поєдинок. 4-2 підсумковий результат. Партизан перемагає. Набирає 7 балів. Ну тут, до речі, завдяки кращої різниці забитих та пропущених м'ячів на чисто першу сходинку виходить. Ну і оформлює тут. Найважливіше, оформлює собі путівку в 1/4 Кубку області. Це найважливіше. Тут неважливо, перше або третє місце. Ну а за третю сходинку у нас продовжить боротися Остров. Грізлі. Не Грізлі, звісно, Тризуб та Мега. Якраз таки поєдинок Мега проти Тризуба в нас стартує о 14:00 і там вже буде, ну, можливо, відомо, хто і розіграє останню путівку з групи Б до чвертьфіналу. Всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. Трохи перепочинемо. 14:00 повертаємося на матч Мега проти Тризуба.